Скільки може коштувати та чи інша римська монета? Все залежить від номіналу монети, від стану монети, від рідкості того чи іншого типу монети, від різновидів тих чи інших типів римських монет. Наприклад, затертий денарій може коштувати усього декілька сотень гривень, але при умові, що цей затертий денарій не є досить рідкісним. На відомому усім українському онлайн-аукціоні ми можемо знайти декілька прикладів, коли римську монету, скажімо так, трохи потріпану життям та гаманцями минулих власників, продавали за грубі гроші. Але ці монети не лише рідкісні, тому що їх мало залишилось, а й тому, що вони багато чого можуть нам розповісти. Однією з таких монет є денарій, карбований в часи правління імператора Септимія Севера. На аверсі ми бачимо бюст імператора, а ось реверс – це вже цілий сюжет. На реверсі зображено усю родину Септимія Севера, самого імператора, його дружину Юлію Домну та двох синів – Каракаллу та Гету. Вони сидять на підвищеній платформі, і Каракалла щось роздає римському громадянину, одягненому в тогу. Легенда реверсу «Феліцітес Секулі», тобто «щасливий вік» або «щасливе століття». Цією легендою Септимій Север натякав на те, що римлян чекає щасливе життя, адже наступниками Севера будуть його сини, і за їхнього правління в Римській імперії пануватиме мир, спокій, достаток та усілякі інші приємні плюшки. Але не так сталося, як гадалося. Після смерті Септимія Севера Каракалла вбив свого брата Гету на руках своєї матері Юлії Домни, адже двоє братів ніяк не могли поділити між собою Римську імперію. Але й після загибелі Гети в імперії не було так весело, як обіцяв Септимій Север. Правління Каракалли закінчилось тим, що його прирізали, коли він відійшов попісяти. В описі до цієї монети ми читаємо, що родина Северів, яка зображена на реверсі, знаходиться на засіданні Сенату, де обговорюють проведення вікових ігор, які святкували в Римі кожні сто років. Дійсно, Септимій Север провів такі ігри у двісті четвертому році нашої ери, але навряд чи їх обговорювали в Сенаті аж цілою родиною. Підказку нам дасть інша монета, карбована аж в шістнадцятому році до нашої ери. На реверсі цього золотого ауреуса ми бачимо подібний сюжет. Август сидить на підвищенні, перед ним корзина, та він щось видає двом чоловікам, одягненим в тоги. В обрізі поля реверсу ми бачимо легенду «Авг Суф П», тобто Август Суфіментія Популо. Що ж таке ця суфіментія? А це сірка та інші легкозаймисті речовини для смолоскипів, які роздавали римлянам за декілька днів до проведення вікових ігор. Також суфіментія включала в себе дари імператора народові у вигляді ладану та інших запашних ароматизаторів, які римляни використовували у вікових іграх під час релігійних обрядів очищення.
На мою думку, на реверсі динарія Септимія Севера зображено якраз дари Суфіментії, які римський народ використає під час проведення вікових ігор двісті четвертого року нашої ери. А ось продався цей затертий, але рідкісний та доволі цікавий денарій чотирнадцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року за двадцять тисяч п'ятдесят дев'ять гривень. І на даний момент цей тип динарія Септимія Севера вважається досить рідкісним.